В Борисполі вбили чоловіка. Під час проведення планового рейду в п'ятницю 16 січня до чергової частини Бориспільського відділу міліції надійшло повідомлення про вбивство в будинку на вулиці Нижній Вал, 5. Коли група з дільничих прибула на місце злочину, один з трьох чоловіків був мертвий.
Як подалі з'ясувалося, троє чоловіків в цьому підвальному приміщенні відпочивали. Один із них посварився зі своєю дружиною та тимчасово там проживав. Цього дня до нього заїхали його двоє давніх приятелів. Вони сиділи, розпивали алкогольні напої та переглядали на моніторі відео з інтернету. Між двома гостями виникла сварка за краще місце перед монітором. Той чоловік, який сидів ближче до нього, схопив зі стола ніж та наніс одне ножове поранення своєму приятелю.
Господар житла викликав міліцію та намагався надати першу медичну допомогу, але ножовий удар пройшов прямо в серце, що й спричинило негайну смерть.
А он как сидел, так сидит.
А он после удара нож вынимал?
Правоохоронці затримали підозрюваного на місці події та доставили його до відділення міліції. Ним виявився 41-річний місцевий мешканець, який вже неодноразово мав проблеми із законом, притягувався як до адміністративної, так і до кримінальної відповідальності.
На даний час слідчим відділом Бориспільського міськвідділу розпочато кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 – це умисне вбивство. Санкція даної статті передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 12 років.
Чоловіку оголошено про підозру в скоєнні злочину, а запобіжним засобом для злочинця обрано тримання під вартою. Антон Ющенко, Максим Хлопотов, новини телеканал «Бориспіль».